Комплект на боковий кивок номер 1. В цьому комплекті у нас іде вудка болонська 5-метрова, вудка Magician або Magican, як називають просто. Так, з тестом вона йде 60-120 грамів. Вудки підходять на коропа, на амура, на якісь крупні екземпляри. Це у нас іде 5-метрова, тест 60-120 грамів, матеріал карбон, вага 225 грамів цієї вудки. Вага для 5-метрової вудки реально дуже класна за такий бюджет. Вудки ці не дешеві, вони дорогі йдуть. В комплекті додаємо котушку Flaman Freeze 75. Вона ставиться або на ліву сторону, або на праву сторону, хто як любить. Ця катушка класна тим, що вона, по-перше, підходить і на зимову риболовлю, і на болонські вудки, от на боковий кивок. Вона йде з фрикціоном, тобто подачу ліски ви регулюєте. Можна наладити так, щоб якщо короп там ривки робить, щоб просто ліска змотувалась. В обичних катушках з тріщоткою такого не буде. Хоча тут теж тріщотка є. І боковий кивок вастовський, самий класний, самий популярний кивок. Кивок поворотний, він на 360 градусів повертається. І основне те, що не потрібно знімати, буде оце от кільце. Якщо ви захочете потім порибачити на поплавець, то це кільце буде у вас на місці. Кивок кріпиться сюди збоку, і все прекрасно у вас буде відпрацьовувати. Так, давайте подивимося по самій вудці. Конкретно ця модель, це йде новинка 25-го року. Ці вудки були і в минулому році, тільки позитивні відгуки по ним. Це під своєю вагою не гнеться, реально вона як струна. Вудки міцні, дебелі, коропа на 5-10 кг вони витримають.